Друзі, всіх вітаю! вісімнадцяте грудня, Дніпро на зв'язку. Так, ми ще в Дніпрі, але сьогодні їдемо. Перед від'їздом нам треба відвідати деякі місця. Це вже якась скоромовка. Перед від'їздом відвідати, відвідати перед від'їздом. І нам дійсно все треба робити скоро, швидко, п'ємо, танцюємо, уходимо, тому що часу у нас обмаль. А відвідати нам треба Прибережний сквер, яхт-клуб «Січ». І ми йдемо в гості. Ми йдемо сьогодні на обід до Елади і Сергія. Як це все встигнути одною попою на всіх заходах, не знаю, будемо намагатися, тим більше в Прибережному сквері ми вже були. Як це було, яка там обстановочка, подивіться, а ми вже заходимо в яхт-клуб «Січ». І діти приходять. Так, а де Гугусик? Гугусик, добрий день! Добрий день! Ну як ці аромати і запахи змінилися? Змінилися в Дніпрі, в Прибережному сквері? Ми останній раз коли тут з тобою були? Коли ми тут були? Місяць тому. Що тут змінилося? <laughs> Які запахи? Ну, запахло ялинкою, запахло Новим роком. Що у вас на носу? Сопля? Ні, Новий рік. <laughs> О, дурдом. Боже, скільки дітей, це екскурсії якісь приходять до ялиночки. Як це мило, які класні у нас дітки. Ялинкою помилувалися і пішли на спортмайданчик. Красунечка. Красивий парк, і ялинка тут гармонійно виглядає. Щось тут ще роблять. Лавки такі поламалися. Ремонтують. Ходімо до Дніпра. Сьогодні в Дніпрі п'ять градусів, каже Google, але немає вітру, це добре, і сирість. Туман, підвищена вологість. Ну, ви самі бачите. Але те, що немає вітру, це добре. А, малишня побігли в лабіринт, це лабіринт.
Але не по правилам.
Так, вчителям працювати – це та ще робота. Дуже складна, мені здається, стільки дітей і спробуй. Тут зараз парк, вон багато працівників. Вон чоловіки щось ремонтують, там ми бачили лавку ремонтували, тут он дерева щось підрізають чи прибирають. Оце да. А це помічник теж навести порядок. О. Уті, привіт!
Ось так виглядає Дніпро, прибережний сквер. Ой, красиво. А уті, що вони витворяють. Ще пройдемося на пляж. Що там? Друзі, вчора ж Альона мене заінтригувала цим печивом Дніпро, і я почала його шукати. Подивилася в інтернеті, що воно є, в Дніпрі ж багато магазинів «Варус», що воно є в цій мережі. Зайшла біля нашого готеля «Варус», мені кажуть, в нас немає, у нас взагалі-то маленький магазин, вам треба йти той, який великий. Кажу, окей, тільки що тут біля скверу теж зайшла «Варус». Так само мені кажуть, у нас немає, у нас магазин маленький. А я вже хочу, ну як це, думаю, мені просто соромно. Думаю, я скільки, я так люблю Дніпро, як часто я тут буваю, і я не їла печива Дніпро. І мені треба його купити, терміново. Де купувати, не знаю. Куди бігти, Растя? Де купити печиво? Печиво Дніпро нам треба. А ось і пляж, нема нікого. Аквапарк. Гугусик щось винюхує, винюхує. Чуєте? Звук Дніпра. Все, їдемо в Січ. Кидаю монету, щоб повернутися. Растя, не біжи, Растя зібралася біжать. Ти що? Будеш пірнати воду? Це монета. Не вздумай. До зустрічі, Дніпро. Растюня вже зняла шапку. Та щось вже мені здається жарко. Чи з-за того, що ми робимо все швидко, поспішаємо, не знаю. Я би цей комбез зняла, але в мене жилетка залишилась в готелі. Я ж в готелі залишила. Боже, а птахи вийшли нам на зустріч. Оце да, оце зустрічають нас. Растюня, ти бачиш, хто нас зустрічає? Такого ще не було. <laughs> Друзі, а тут краса. Фантастика. Щось вони вже від нас біжуть. Растюня. Страуси були. <laughs> Кого ми ще ганяли? Павичі, почекайте. Ні-ні-ні, Растюня, не лякай, не лякай. Біжить, біжить, сонечки, біжить.
Ого, скільки сьогодні птахів. Повиходили всі. Пам'ятаєте, минулого разу ми були, не так багато їх було. Десь ховалися, напевно, погода їм не подобалась. А зараз, будь ласочка, гусі, качки, всі тут. Добрий день! Раді, раді бачити, звісно. І ви нас. Шукають добрих людей. Люди, ви де добрі? Дайте нам щось поїсти. Растюнечка, йди до мене. А тут лебіді. Скільки їх? Скільки їх? І маленькі, маленькі лебіді. Все розсипалося, а вон іде вже їсти. Біжуть. Скільки їх? Клас. Не лякає. Це ж наші друзі. Красотулі. Скільки вас багато. Растюнечка, обережно. Розпусти хвіст, будь ласочка, красуня. Не хоче. Сьогодні всі вийшли. Всі вийшли, да. А то ховалися минулого разу. Я думаю, де вони подівалися всі? Може, поздихали, а ні. <laughs> Всі живі, слава Богу. Запрошуємо відвідати зоомайданчик. Казацький зимівник. Каякінга немає. Ще восени ми приїжджали, можна було покататися, а зараз вже ні.
І катамарани поскладали. Все, чекають весни. А ми прийдемо весною, покатаємось. Так, Растюня, ми вже каталися. Хтось крутив педалі, а хтось кайфував. Гугусік, де ти хочеш піти? До річки? Дала нову пісню. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати будуть, не скоро знайду. <laughs> О, вже зовсім чокнулась. Дніпро наш. Ну, така ситуація на сьогодні в яхт-клубі. Там ще можна постріляти з лука пізніше, напевно, зараз закрита, або на вихідні. Красота. І сонечко намагається вийти. Щось хмаринки трошки заважають, але все ж таки ми якісь проміні вже сьогодні бачимо, слава Богу. До цього нічого не бачили. Все, ходімо, Растюня, тепер йдемо в гості. Трошки вийшло сонечко. Подивіться, як красиво. Пока, Дніпро, їдемо ми. До наступної зустрічі. Любимо тебе дуже сильно. Пока-пока. Добрий день.
Так что у нас вот такой девиз.
Ми вже в гостях. Елада, Сергій нас люб'язно зустріли і привезли. Добрий день.
Добрый день.
Дуже приємно опинитися у вас в гостях. Растюня, давай роздягнемося. Боже, ви вже таку поляну тут накрили. Ви що? Растюня, пішли роздіватися. До мене.
У нас есть французское вино, потому что случая никакого не было.
А ми вам передаємо цукерочки, бо ви печете. Я хотіла торт купити, а потім думала, що ж там випічка така смачна. З'їла той ж штолін за один присіст.
Класс.
Ну,
Да. Это же я приехала с Одессы и сразу его приготовила.
дуже смачний, просто дуже-дуже.
Вот это он выдержанный такой.
Чайок і цукерочки.
Добре, дякую. А то, что ребята, вон стоит, ребята, в холодильнике.
Напекли?
Да, завтра заберут, получается, что капусту только не, не, не зробили, капусту еще завтра.
А, ага. Боже, які руки золоті. Ну там складно його робити, той штолін?
Ой, ребята. Не, это творожный.
Ні.
Это творожный, что ли?
Ну, мені здається, що дуже складно. Там тісто таке особливе якесь.
Ну, это не дрожжевой. Я дрожжевой не, не, это, не.
Не дрожжевое, да. Ну, воно якесь і таке трошечки як слоєне, і таке, я навіть не, ну, дуже смачне, дуже.
Боже. Да, ты
<laughs> З'їла все, та, що худне, ми все худнемо зрасті.
Я тоже худну.
Я розказую вам, їду в потязі, в купе їде три дівчини зі мною молоді, і я, <laughs> і я, та, що худне. І я сама себе виправдовую, що я така повненька, тому що в мене вже вік, тому що в мене поганий обмін, там, ну, вже таке. Все, ми зранку прокидаємось. Молоді дівчата, вони ніхто не снідає. Вони чаю випили, хорошо, що чаю, або водички. І, і виходять. Наталя достає дві котлети, <laughs> хліб.
А как иначе?
І сижу. І думаю, ну от, пожалуйста, це, це поганий обмін, чи, чи хтось багато їсть?
Ну сколько той жизни?
А мы, а мы тоже привыкли э, завтракать.
А что ты персакана достала?
Но сегодня
Ні, ну я взагалі, якщо я не поснідаю, мені буде, ну, голова кружитися якось, ну, і там.
мы уже тоже поняли. Мы тоже поняли, что надо кушать утром. Обов'язково. Раньше это не...
Ну я так, не хтось може там якусь цукерочку, там вафельку. Ні, в мене такого немає. Дві котлети – <laughs> це мінімум.
Ну правильно, утром поел, целый день можешь гулять.
Це так, бо, це так, бо в потязі. Якщо б вдома, то до котлет би був би ще салат, <laughs> ще картопелька.
Так.
Нормально все.
Так. Компот домашний. Мы ж по борщу, по ложечке.
Так, да, борщик.
Обов'язково.
Боже, дякую.
Но у меня овощной. Наташа.
А, а, супер.
Не мясной. Супер.
Супер.
Потому что мясо на второе.
Та що ще й друге буде?
Так что если б с ночевкой, можно было бы мангал, и мангал растопить.
Та, та ми вже тоді нікуди не поїдемо.
У Сережи мечта сбылась. Три года собирался сделать мангал.
А, а, там мангал ще во дворі.
Вот тут, да, ну, надо открыть окно. Господи, тут все, все лежит.
Там ще мангал.
Дуже гарно.
Так, клас.
Там мы можем выйти потом, даже сфоткать.
Угу.
Как она называется?
По работе пробел.
Пробел, да. И я его настроила в плане того, что если есть время, значит время для чего-то, для хобби.
Растя, йди до мене. Да.
Я говорю, ты мечтал сделать.
А, ну так ти з такої сторони, <laughs> да,
Вот.
Да, чтобы человек не расстраивался, что в данный момент не может заработать денег, а в плане того, что зато он может реализовать свое хобби.
да, да. Так. Так, супер.
Вот. И он сделал.
І він це зробив.
И оно сразу миг.
Супер.
Да? Здрасте.
А раз ты шо?
Я тоже думала, надо было поставить видосик, снимать. Но раньше, когда встречались с мамой, ну, с роднёй, мы включали э, э, фотоаппарат, там же видео, ставили вот так вот.
Угу. Так. І, і з ним.
И сидим вот это болтаем, что-то делаем. А потом, когда смотрим этот запись, боже, что мы там болтали, так прикольно, такие эмоции.
Прикольно, да, да. А ми теж, я ж іноді там з батьками, ну вони в мене постійно соромляться, я кажу, та я нікуди не буду виставляти, я, ну, для этого. І все рівно там щось сидимо, розслабилися вже, щось е, обговорюємо. Мама каже, а ти що знімаєш? Все, я молчу. Я, я, <laughs> отак. А я сама дивлюся, потім думаю, боже, це такі кадри унікальні, вони ж будуть, ну, це так круто.
Так специально ж не получится.
Да давайте, может, это гречки ей дам.
Растінька, зараз я тобі дам он бурячок.
Да ну буряшок.
Да ну, Наташа, давай дадим гречки, у меня гречка есть.
Та їй взагалі нічого не, не треба.
А, ничего. Ага.
А мясу?
Це хитра Растя.
Так, ну что, за знакомство и за встречу.
Е, да, давайте за зустріч, за знайомство.
Да.
Дуже приємно, класно.
Сережа за рулем.
Я хоть я компотика.
Компотом. Компот домашний. С нашей вишни Владимировки. Это у нас внучка.
Я с компотиком тогда.
Да.
А ви і вишневку робите, і компот з вишень.
Да.
У вас багато десь вишень росте, чи що?
А Владимировка, она каждый год урожайна. Но она вкус такой у нее.
На варенье она не годится?
Боже, она такое десертное. Это дочка присылала.
Угу. Хороше.
Об- обалденная.
Хорошо.
Вкуснючая.
Угу. А дочка з, з Франції прийшла?
Да. Тут у меня тут семейка.
Да, смачно дуже. О, на холодильнику буде.
Да сейчас зайдем в залу. Я там повесила старые черно-белые фотографии. Там. Все так смотрят, приходят, говорят, ну ты взяла, повесила. Я говорю, а что, оно лежит? Никто не видит. А так радуешься.
Да.
Зашел, посмотрел.
У мене, да, у мене батько теж постійно всі фотографії, до речі, чорнобілі, от це в Херсоні в нього та все висить на стіні, ці фотографії. І е, бабушка, ну, його мама, його бабушка, вот это вот, как би древо це родинне.
Угу. Да.
Да, це круто. Смачного нам всім, поки.
Смотреть видео и смотрю Наташу. И вот это же я пос...
А, да? Ну, я в Сергіївці не була, да.
Нет, мы
Нет, а мы ж смотрим Черноморск.
Да, ну просто дивилися, да, як обстановка на морі, да?
Так, а вермишель греть или гречку?
Та ні.
тогда отбивную еще.
Тогда
Отбивную візьму.
обов'язково.
Так що, та ні, то я вже набрала багато,
Обов'язково. Да
Да?
досить.
ешь. Ешь, это очень вкусно.
Ні.
Это очень вкусно.
Я розумію, що це дуже смачно.
Тихо, не буянь.
Я утром делала.
Фарширований перчик. Ой.
Оно с моцареллой, сметанка и там кукурузка.
Ой!
Там только жопки, жопки только.
Так, куда мне поставить? Давай сюда поставим. Если что, подам.
Дуже і борщик такий смачний, все таке смачне.
Меня, меня просто Сережа любит так вот на работу брать. Говорит, боже, такой классный.
Удобно.
А, а закусон так тем более. <laughs>
Дуже смачно, дуже.
Ну, я же говорю, классный такой. Ну, даже можно руками его есть.
Растюня, що ти туди пішла?
У меня Соня не хотела ехать. В общем, все боялись.
Ну, так.
Я ж посмотрела Черноморск, потом посмотрела Каролино-Бугаз. А получается, что в прошлом году наши знакомые были в Каролино-Бугаз. Говорит, никого нету, говорит, надо ехать. Я говорю, ну ладно. Ну, тут я сообщаю нашей Танюшке, говорю, слушай, ну мы настроились, я говорю, давай поедем. Она, ой, все, насколько, насколько можно? А потом я говорю, на неделю. Я говорю, все, прекрасно. И вот это ж мы,
Растя.
вы в понедельник ходите по берегу, Каролино-Бугаз и Лиманская, значит, и, и на трассу же еще вышли.
Да.
А мы проезжаем, и получается, что мы поехали же ее отвозить в Сергеевку, а там два часа туда, два часа обратно. В общем, мы как раз четыре часа, да, мы катались.
Вокруг лимана.
Мене, Растя, що ти хочеш?
А там пеленку не надо ей?
Ні, ні, ну в мене є пільонки, ну я пільонки для, для дождя покупаю.
Не, мне тоже.
Растя! Растя! Совість є? Так, вийди.
Де другу тарілку дав?
Кого? Тарілку ні, ні, не тр- мені дро, та ми з нею їмо з одної тарілки. Ну що, я по- після неї доїдаю завжди. <laughs> Що вона повипльовувала, я потім забираю і доїдаю. У нас там... Ага, ми вийшли вже на вулицю, мангальчик. То з будинка всі на вас дивляться і заздрять, да? <laughs> Нюхають. Ой, клас.
Мы уже хотели табличку повесить.
Здається, чи що?
Не, коштує там. Шашлик стоїть стільки-то.
Ну,
Ага, на винос.
Люля кебаб стільки-то.
Так, все, Гугусик, поїхали, вже потяг. Клас. А ми їдемо з, з термосочком, з вишньовкою, з Растю, з смаколиками. Вже і їхати нікуди не хочеться. Боже, дякуємо, це прийом.
Теплесенький.
Ми вже на вокзалі, речі в купе. Дякую вам, що ви мене привезли.
І ми дякуємо, Сергійко.
Речі допомогли занести. Це взагалі. Дякую. В мене <laughs> переповнена емоціями. Дуже приємно було з вами зустрітися, познайомитися. І ми зустрінемося з вами ще і ще. Дякую. Дякую, Боженька, за таку зустріч.
Обов'язково. Да, Расті. Обов'язково скажи.
Привезли, зараз тривога, ще не просто тривога, тут обстріл, обстрілюють Дніпро, десь збивають, ми їхали, фух, їхали, приїхали, встигли і вже, я ж кажу, речі в вагоні, Сергій допоміг занести.
Да-да. Все буде добре.
Клас. Пока-пока. Пока.